Мене звати Мілана, мені 11 років. Я навчаюся в шостому класі, займаюся танцями та малюванням. Дуже люблю всіх тварин. Наша сім'я живе в місті Слов'янськ Донецької області. В мене є брат Марк. Йому 9 років. Він займається футболом та навчається в третьому класі. Він дуже веселий та у нього є своя колекція м'ячів. В мене є тато і мама. Маму звати Надія, їй 44 роки. Родом з села Приорільське Дніпропетровської області. Моя мама дуже любляча та гарна і дуже нас з братом любить. Мама по професії перукар. Тата звати Артем, йому 42 роки. Родом він з міста Зугрес. Він полюбляє спорт, грає в волейбол, баскетбол та теніс. І працює водієм. Прадідусь Тріан Іван Микитович. Працював на залізничній станції. Було чотири дитини: три хлопчика та одна дівчинка. Дівчинка моя бабуся Ольга. Хотів онучку. Помер через хворобу серця. Роки життя 1922-1979. Він мешкав в селі Личкове Дніпропетровської області. Прабабуся Троян Євдокія Дмитрівна. Була домогосподаркою. Любила футбол та Олімпійські ігри. В них з дідусем було чотири дитини: одна дівчинка та три хлопчика. Вони з дідусем жили в селі Личкове Дніпропетровської області. Роки життя 1930-1995.